Є приємні новини про Лиман. Ми всі чекаємо котла. Да так, саме того, про який говорив Залужний. І от Інститут вивчення війни повідомив, що Збройні сили України відвоюють Лиман за наступні сімдесят дві години. На жаль, про котел вони не говорять конкретно нічого. І так, українські війська, ймовірно, повністю оточать або захоплять Лиман Донецької області протягом наступних сімдесяти двох годин. Про це пише американський Інститут вивчення війни. Посилаючись на так званих офіційних представників Д Н Р і російських військових кореспондентів, I S W пише, що російські війська все ще контролюють Лиман, але відступили з позицій у Дробишеві та Ямполі. Звільнення Ямполя вже підтвердив президент Зеленський. Російські джерела, на які посилається I S W, стверджували, що росіяни все ще контролюють одну дорогу з Лимана в Торське, тоді як українські сили перекрили дорогу Дробишеве-Торське в районі Ставок. Ці джерела також відзначили зростаючу активність українських розвідувально-диверсійних груп на трасі Сватове-Торське на північний схід від Лимана, після того, як вони, за повідомленнями, перетнули річку Жеребець. На кадрах із визначеним місцеположенням також видно, як українська артилерія завдає ударів по російських силах, які відступають у районі Торського. Також I S W пише, що тридцятого вересня українські сили продовжували завдавати ударів по російських військових об'єктах у Луганській області. На геоприв'язаних картах видно наслідки українських ударів «Хаймерс» по телевізійній вишці і радіотранслятору в Старобільську, а також по асфальтовому заводі під Ілчевськом, де, за повідомленнями, перебували російські війська. Буде котел чи не буде котел, а російських в Лимані точно не буде.